Так, це була шокуюча новина. Все, що мені відомо, це відомо з вчорашньої прес-конференції в обласній прокуратурі та з сторінки Facebook Генерального прокурора, який також прокоментував подію, яка вчора мала місце в нашому місті. Більше в мене інформації з цього приводу немає. Офіційно вчора перебував у відрядженні в Києві на засіданні комісії з питань встановлення тарифів на водопостачання та водовідведення в нашому місті разом з керівником комунального підприємства «Водоканал» Карташовим Станіславом. Ведуться певні слідчі дії, є процедура, є таємниця слідства. Мені більш детальної інформації невідомо і в мене її немає зараз.
На час даних подій поки що немає ніяких роз'яснень, деталей. Нам необхідно було утриматись поки що, відкласти вирішення земельних питань на наступну сесію, оскільки навіть і в проектах рішеннях було зазначено, що контроль за виконанням відповідних рішень покладається в тому числі і на першого заступника Ужгородського міського голови. Проте на даний час дійсно ми не володіємо конкретною якоюсь інформацією щодо цього питання.
Ну, шоком было, конечно, потому что никто не ждал. Мое мнение, я не знаю, это, возможно, просто политические игры. В любом случае, есть закон, который нарушать нельзя, и я думаю, что в этом разберутся люди, которые за это отвечают. Вот, жалко просто, что чем дальше, тем больше у людей, по-моему, уже, я не знаю, что должно произойти, вот слово «депутат», я просто сейчас здесь и могу сказать со своей стороны, что слово «депутат» вызывает очень четкий рвотный рефлекс у наших людей.
Я вважаю так, якщо є корупційні різні діяння, неважливо, що це за працівник, яку він там політичну силу представляє, який рівень посади. Якщо правоохоронці змогли провести необхідні заходи і припинити це корупційне діяння, це лише плюс. Завжди дивує, що невже мер і депутатська більшість, розуміючи, що люди проти, що населення негативно ставиться до забудови зелених зон, невже вони це не розуміють і все рівно чомусь цю землю виділяють? Ну, от такі от оперативні заходи, які проводять правоохоронці, проливають світло.
Ну, в якійсь мірі було дійсно невелика несподіванка, що дійсно обшуки велися у першого помічника Іштвана Юліусовича Цапа. На рахунок земельних питань інформація до нас давно вже надходила, що дійсно є справи, велося і розслідування, і з атошниками ми мали випадки, коли дійсно є 200 офіційно атошників, а землю отримало 600.
Взагалі ситуацію я скоріше навіть вітаю, тому що якщо правоохоронці почали працювати, то це можна тільки якби заохочувати. Цей типу синдикат з продажу землі в міській раді треба давно було вже припиняти. Для мене шокуючою новиною стало десь присутність у цих схемах Іштвана Цапа. Якщо взяти мій конструктор в голові з приводу там того розподілу землі в міській раді, то ну, в цьому конструкторі відсутня там персона Іштвана Цапа. Побачимо, якщо буде встановлено, що дійсно він, то ну, значить будемо цей факт сприймати як належне.